Малята, відгадайте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, це парасолька. Дощ – прекрасне явище природи, адже для дітей немає нічого веселішого, аніж бігати по калюжах під зливою разом з маленькою кольоровою парасолькою. Парасольки бувають різні – великі та маленькі, різнокольорові, з малюнками та без них. І я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію – смугасту різнокольорову парасольку та чобітки. Для роботи нам потрібно підготувати папір двох кольорів на ваш власний вибір, трафарети парасольки та чобітків, смужки різних кольорів різної довжини, клей олівець, олівчик, ножиці. Спочатку за допомогою олівця обводимо чобітки та парасольку. За допомогою ножиць вирізаємо. Можете попросити допомогу у мами або у тата. Такий трафаретик у вас вийде. Накладаємо його на папір іншого кольору. Олівцем обводимо по контуру, для того, щоб ми потім бачили, куди наклеювати смужечки.
І з дощем ми вийшли на побачення.
Почнемо з ручки нашої парасольки. Ретельно змащуємо клеєм. Наклеїмо кольорову смужечку. Колір підбираєте за власним бажанням. У мене чорний.
Краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки,
Далі гарно змащуємо саму парасольку і починаємо наклеювати смужечки з середини.
парасольки.
Далі починаємо наклеювати смужечки. Колір підбирайте, як вам захочеться. Якщо смужечки дуже довгі, їх можна підрізати ножицями.
Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук.
Щось наша робота не дуже схожа на парасольку, але почекайте, скоро все у нас вийде.
Парасольки з нами заспівать. Парасольки,
Далі наклеюємо смужечки на те місце, де намальовані чобітки. Спочатку ретельно все змащуємо клеєм.
пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, Пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки.
Беремо папір, на якому вирізані парасолька та чобітки, і дуже-дуже добре змащуємо клеєм. Акуратно, рівненько наклеїмо на папір зі смужечками. Ось така парасолька і чобітки смугасті у нас вийшли. Фарбою домалюємо дощик та калюжку. Все, робота виконана. Пробуйте, творіть!